Кредит – це добре чи зле? Коли варто взяти кошти в кредит, а коли краще відмовитись? Як потрапити у секретний список криптосанти від WhiteBIT, щоб отримати продукцію Apple? Про це усе у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про один із найстаріших фінансових продуктів, якого одні люди бояться і зарікаються користуватись ним, а інші залюбки та з радістю його використовують і вважають, що без цього фінансового продукту не може існувати сучасна економіка. Мова, звісно, про кредит. Зараз знайти людину, дорослу людину, яка ще жодного разу не скористалась кредитом, мабуть, нереально. Адже ось самі подумайте, як багато людей ви знаєте у віці від двадцяти одного до шістдесяти років, які ще жодного разу не скористались кредитною карткою, кредитом готівкою, іпотекою, кредитом на авто, розстрочкою на якийсь товар чи оплатою частинами на побутову техніку. Небагато таких людей спадає на думку, правда? І тут ми маємо своєрідний парадокс. Ми все ще часто чуємо або чули такі фрази в дитинстві. Ніколи не бери кредит. Кредит – це зло. Кредит – це від лукавого. Але з іншої сторони бачимо просто космічні цифри суми кредитів, які оформляються кожного місяця. Більше того, ми бачимо, що підприємці, в тому числі успішні підприємці, в чергу стають за кредитами. То як так? Кредит – це все ж таки добре чи зле? Кредит – це фінансовий інструмент, і як і будь-який інший інструмент, користь його залежить від людини, яка ним користується. Давайте розпочнемо з прикладів поганих кредитів, а точніше з випадків, коли кредит брати не варто, а потім пройдемось по прикладах, коли кредитом варто скористатись. В першу чергу до таких поганих кредитів відносяться кредити, взяті на наші хотілки. Ось приклад. У вас зараз є повністю справний телефон, який виконує усі функції і ще щонайменше два роки буде їх виконувати. Але ось кляті маркетологи випустили новий iPhone сімнадцять в новому кольорі, і ви вирішуєте придбати новий iPhone у новому кольорі, щоб бути в тренді. Але ось халепа, грошей вільних у вас немає, і ви оформляєте цей телефон у кредит, по якому є ще щомісячна комісія. Чи купівля цього нового телефону в кредит принесе вам якийсь розвиток? Ні. Можливо, збільшить ваш дохід? Також ні. А чи така купівля нового девайсу збільшить ваше боргове навантаження? Так. Чи шкодить наявність такого небезпроцентного кредиту вашому бюджету? Звісно. Ось ці питання слід собі задавати при оформленні будь-якого кредиту, щоб зрозуміти, чи це добрий кредит, чи поганий. Та й який сенс купувати новий iPhone в кредит з комісією, якщо зараз є шанс виграти продукцію Apple, AirPods, iPad та навіть той же iPhone сімнадцять Pro в акції від WhiteBIT? Якщо свято Миколая, обмін подарунками в межах таємного Санти вже позаду, то у вас ще є шанс потрапити у секретний список криптосанти від WhiteBIT, офіційного партнера футбольного клубу Ювентус. WhiteBIT запускає новорічну кампанію «Секретний список криптосанти», в рамках якої за звичайне користування продуктами біржі можна виграти цінні призи у вигляді продукції компанії Apple. Призовий фонд п'ять штук iPhone сімнадцять Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайт, п'ять штук Apple iPad на двісті п'ятдесят шість гігабайт та десять штук Apple AirPods Pro три. Якщо ви користуєтесь WhiteBIT або просто хочете виграти призи від них, це точно варте вашої уваги. Як взяти участь в акції? Для цього вам потрібно зареєструватися на WhiteBIT і пройти верифікацію. Якщо ви вже маєте верифікований аккаунт, то не переживайте, ви також можете приєднатися. Для цього вам слід натиснути «Приєднатися зараз» на головній сторінці акції. Ну і далі просто потрібно користуватись продуктами WhiteBIT для виконання завдань. Чим більше разів ви їх виконаєте, а можна виконувати одне завдання кілька разів, тим більше разів ви зможете вписати своє ім'я в список Санти і отримати шанс виграти призи. Які операції та активності враховуються для потрапляння у секретний список криптосанти, ви можете бачити у себе на екрані. Чим більше разів ви виконаєте кожне завдання, тим більше шансів у вас буде. Тому не зволікайте, а переходіть за посиланням в описі цього відео чи закріпленому коментарі та приймайте участь у розіграші гаджетів Apple від WhiteBIT. А поки ви це робите, ми повертаємось до прикладів поганих кредитів. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, що погані кредити – це ті кредити, які не збільшують ваш дохід, а навпаки, збільшують ваші витрати. Якщо кредит не сприяє вашому розвитку, не рятує ваше життя чи не є реальною необхідністю, ну бо в житті різне трапляється, а лише цим кредитом ви отримаєте тимчасове задоволення через виконання якогось вашого бажання, то це поганий кредит. Я більш ніж впевнений, що прикладів поганих кредитів ви і самі можете навести вдосталь. Тому, думаю, на поганих кредитах не варто затримуватись, а слід перейти до цікавішого, до прикладів хороших кредитів. Перший такий популярний приклад – це кредит для бізнесу. Якщо у вас є бізнес, який приносить стабільний дохід і ви плануєте розширення, то вам доцільно буде взяти кредит під умовні пільгові п'ятнадцять відсотків річних, щоб з нової локації почати отримувати тридцять відсотків річних. Будь-який бізнес-кредит, кошти з якого ви використовуєте для інвестицій в нове устаткування, приміщення, транспортні засоби чи в інші речі, за допомогою яких ви впевнені, що зможете не лише повернути кредит за рахунок майбутніх прибутків, а й і збільшити свій дохід, це хороші кредити. Інший такий більш приземлений приклад хороших кредитів – це кредитні картки, за допомогою яких можна придбати О В Д П в пільговий період без комісій. Не маючи власного капіталу, за допомогою цих кредитних карт ви можете щомісячно отримувати декілька тисяч гривень чистого офіційного додаткового доходу. Як це працює, я детальніше розповідав ось у цьому відео. А перелік карт, по яких можна придбати О В Д П без комісії і бути в пільговому періоді, ви можете знайти на сайті wallet pro крапка com крапка ua у розділі «Платіжні картки», клікнувши на відповідний тег. Всередині кожної картки є тариф, який власне стосується О В Д П.
Інший приклад хороших кредитів стосується ситуацій, коли у вас є достатньо власних коштів на покупку, але ви можете скористатись безпроцентним кредитом або пільговим кредитом, а власні кошти кудись заінвестувати, щоб отримати дохід, який покриє витрати на обслуговування такого кредиту. Наприклад, якщо ви відеомонтажер чи три де дизайнер і вам потрібний новий потужний ноутбук, бо зі старою машиною щось трапилось або вона вже технічно застаріла. Ви визначились з моделлю ноутбука, яка вам підходить по параметрах, і моніторите ціни. Бачите, що на одному сайті електроніки цей ноут зараз на знижці, і це найкраща ціна на ринку. І нехай буде, що ціна зараз сто тисяч гривень. Ви маєте ці кошти, але бачите, що цей ноутбук можна ще придбати в оплату частинами на шість місяців без жодних переплат. В такому випадку доцільно буде такий ноутбук оформити на шість місяців безпроцентний кредит, а свої сто тисяч використати на купівлю О В Д П чи навіть банально покласти на депозит. Протягом шести місяців ви не платите жодних процентів чи комісії банку, в якому оформили оплату частинами. Проте ваші сто тисяч цих же півроку працюють на вас. Я так робив, і ось у цьому відео я детально розповідав, скільки коштів мені така схема зекономила. Наступний приклад хорошого кредиту пов'язаний з автокредитуванням, і тут випадок, коли у вас є кошти на купівлю, але кредит не безпроцентний. Я спілкувався з декількома людьми, які в кінці двадцять першого року купили новий автомобіль з салону у пільговий кредит, де перші два або три роки кредиту ставка процентна становила від однієї сотої відсотка до двох процентів. А також комісія за видачу такого кредиту була від одного до трьох відсотків, ну і каско було не три відсотки, а шість-сім відсотків. Тобто певні витрати по таких кредитах тут були, і купити ці авто не у кредит було б дешевше. Проте ці люди отримували свій дохід у валюті. Більшість з них працює в ай ті-сфері і на рахунок їм приходить валюта, яку вони потім продають і виводять на свої приватні рахунки гривню. В кінці дві тисячі двадцять першого року вже ЗМІ було багато інформації про можливий початок великомасштабної війни. І ці люди вирішили, що краще таки візьмуть ці авто в кредит, переплата відносно невелика, валюта з часом не падає, а зростає, та й на крайняк гроші були, тож вони просто б обміняли валюту та й закрили кредит швидше. Тільки ось кредит вони швидше не закрили, а використовували його максимально довго. Адже ви ж пам'ятаєте, що трапилось з гривнею у лютому дві тисячі двадцять другого. Фактично, при курсі тридцять сім сорок гривень за готівковий долар, в залежності від місяця та року, ці люди сплачували свій кредит по курсу долара двадцять вісім гривень за долар, бо автокредити у гривнях по курсу долара, який був на момент укладання договору.
Ці позичальники не те, що відбили свої витрати по кредиту, вони ще й в результаті отримали чималу знижку на своє авто через курсову різницю. І зараз вони говорять, що автокредит у дві тисячі двадцять першому році – це найкращі кредити, які у них були. Звісно, це специфічний випадок. Не кожен заробляє у валюті і, звісно, краще, щоб цієї клятої війни не було зовсім. Але це реальний випадок, і це ще один приклад вдалого кредиту. Прикладів як і хороших, так і поганих кредитів безліч, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Кредит – це інструмент, і чи буде він хорошим чи поганим, залежить тільки від вас та вашої фінансової грамотності. Інші приклади вдалих і не дуже кредитів залишайте в коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!